Я дома был у себя, я же говорю, четыре будинка. Отсюда сколько? 100 метров. Я посмотрел, что идет дым со стороны <clears throat> дома, там, где проживает мой отец. Через соседей зашел и увидел на огороде. Потому что здесь пройти невозможно, все завалено.
Ну, энергичный был мужчина. Такой, и грибы ходил. Жалко. Даже не знал, что так судьба так раз и все. Вот такой вроде бы и не болел, ничего, бегает. Знаете, есть люди такие коренастые, есть которые ложатся и все, я умираю. А он, видать, наверное, за то, что он не сидел, ни разу не прилег, вставал утром рано, уходил.
Те, що сьогодні неділя, фактично врятувало, тому що тут на території школи постійно знаходилися діти. Були питання по цій школі. Безпосередньо неодноразово ми звертали керівництво цього закладу щодо недопустимості роботи офлайн. Однак все одно вони застосовували якесь там комбіноване навчання.
Це перш за все терор. І ви розумієте, я вчора казав і сьогодні хочу сказати, вихідні дні, люди перебувають вдома, діти грали в футбол тут поряд. І така навмисна атака на житлові масиви, спальні райони міста Харкова. Це навмисно, це геноцид, це терор.
Останні там 3 тижні було доволі спокійно в Харкові, оскільки не долітали ці боєприпаси до міста. Але зараз пілоти, військові пілоти РФ піднімають свої літаки на критичну висоту в 10-12 тисяч метрів для того, аби все ж таки долітали ці боєприпаси до міста, і що саме і відбувається. Після того, коли здійснюється запуск, десь 4-6 хвилин цей боєприпас, він летить до міста.
Ніякої ні військової цілі, ні якихось тактичних, стратегічних питань війська РФ цим не вирішуються. Це просто знищення цивільних, знищення цивільної інфраструктури, морально-психологічний вплив і залякування місцевого населення.